Мама, мама, дивись, який дядько лежить.
Даша, ну не підходь до алкаша, ще якусь заразу підчепиш. Ще один друг твого батька. Коли вони вже понапиваються, завжди мало.
Саша, зроби музику тихіше.
Добре.
Ты снимаешь или что?
Ага.
Та Ісус простягнув свою руку до тебе.
Алло, вітаю. Їду. Так, трошки затримався в дорозі, запізнююсь. Поставте мене на кінець богослужіння. Угу. Проповідь про Божу любов. Так. Ну, з Богом.
Блін, може є пару рублей, нема пару рублей, пацани?
Мене гляк.
Блін, і в мене галяк. О, ще зацепимо Антона, підемо десь натрусим, короче. Що, йдем?
Голодний, що кабан.
Та, зараз тут по-любому когось зловим, базарю. Тут таке місце рибне.
О, пацани! Глянь.
Опа.
Опа-па, малыши.
Девчоночки, йдемте з нами.
Там вони в натурі якісь поморожені базарі. О, нічого себе. Тіпок, з якої вам базарю, прикинь, як за каналу. Та ти що?
Привет, Серега. Забрав я візитки, вообще кльові получилось. Та нормальний слоган, що тобі не нравиться? Кожному не кожному, а що? Буде прослідковуватись чи що? Серега, людям треба дати надію. Почекай секунду, якийсь чувачок лежить на дорозі. Та не знаю, п'яний, чи може вже окочурився. Та я що, доктор, як я йому поможу? Не бачив я тут ніякої скорої.
Опа!
Дай мобільний. Дай мобільний. Це мій... Забери руки. Це мій мобільний, Я його купляв, ребята, отдайте мій мобільний.
Я потеряв, він знайшов.
Отдай мобільний. Отдай мобільний.
Слышиш ти, короче.
Я зараз міліцію визву.
Що? Яка міліція?
Що там, Федорович?
Ну і набрався. Лика не в'яже. Любочка, проведи старого на двір на лавочку. Хай посидить, відпочине. Нам з Федоровичем треба хворого глянути. Правда, Федорович?
Ну там же ж хворий чекає, в принципі.
Люба, не бач, що робиться, стоїш як вкопана.
Можеш.
Пішли, Федорович.
Ну, 100% зараз треба помитися прийти з хлоркою.
Леонід Михайлович! Наташа, швиденько до нас!
Коли вітри прийдуть в твоє життя, не зачиняйте двері в своє серце. Вітри несуть шалені почуття, і ми не знаємо, звідки все це. Але є той, хто шлях нам показав. Він указав нам, звідки вітер буде. Він в серце слово нам своє поклав, і ми його ніколи не забудем.
Він дав свою любов і силу дав, якою він вітри спиняє. Життя він вічне своїм дітям дарував. І слово правди, що в очах сіяє. Вітри несуть шалені почуття, і ми вже знаєм, звідки все це. Це все любов твоя, в тобі життя.